Ну можемо ж, якщо влада та разом із бізнесом, а ще з народом візьмуться, то й в Україні можна зробити Європу. Kamyanets-Podilsky. Це місто третє в країні за кількістю пам'яток архітектури і, відповідно, туристів. На останніх тут дуже чекають. Як готуються до туристичного сезону, бачила Ірина Скосар.
Жодного хмарочоса, пивної ятки чи недопалка. Це Кам'янець повсякденний, спеціально не вилизаний. Позитиву всьому від назви вулиці до водостічної труби. Її прикрасили залізним дракончиком самі ж мешканці. Патріотів у Кам'янці-Подільському розшукувати не треба. Будь-який перехожий про рідне місто може годинами розказувати. Пані Аліса навіть відмовилася від запаморочливої кар'єри заради простих камінчиків.
І в Європі могла працювати за покликом, могли жити в Одесі, могли жити і в місті Києві. Але чомусь хватало мене тільки для поїздки в гості туди і приїхати сюди, тому що оці камінчики, оцей передзвік завжди повинен як серце. Тук-тук, тук-тук.
То каблучками, так?
Каблучками, так.
У старому місті кожен крок – історія. Хто завойовував, той і балом заправляв. У цій будівлі був і мусульманський мінарет, і православний храм, і римо-католицький костел. Службу Божу і сьогодні правлять, вінчають безкоштовно. У старому місті сто сімдесят сім пам'яток національного значення. До кризи Kamyanets-Podilsky щороку одержував по дев'ять мільйонів гривень на реставраційні роботи. Останні два роки грошима і не пахне. Військові казарми, гончарну і кушнірську вежі реанімувати потрібно терміново, бо розсиплються. У мерії подумали і виставили ці об'єкти на продаж. Охочі купити є кілька солідних компаній. Аби врятувати пам'ятки архітектури, місцева влада вирішила ризикнути. Виставила на продаж кілька об'єктів старої фортеці. Умова така – той, хто купує, той і реставрує. Усе законно і тільки з дозволу Кабміну, запевняє міський голова. Навіть якщо півфортеці перейде у приватні руки, руйнувати чи перебудовувати старовинні мури не дозволить державне охоронне свідоцтво.
Є досвід європейських країн, що всі замки, ніби там всі приватні, вони приватизовані, викуплені, але державою заключається охоронне свідоцтво на збереження тої чи іншої пам'ятки архітектури. І не важливо для туриста, хто власником є того чи іншого об'єкту, а важливо те, в якому він стані той об'єкт, як використовується.
Бізнесмени Кам'янця після свинячого грипу та кризи ледь оклигали. Півроку сиділи без клієнтів та прибутків. Тоді й надумали об'єднатися заради міста та вкладених мільйонів.
Жовтня по е, практично по середину квітня місто було зовсім, ну, як, як після, я знаю, там, путчу, бума, якоїсь війни, тобто воно було мертве. Ми хочемо підтримати свій бізнес, тому що щоб вкладені Мільйони, тобто мільйони гривень, дехто вложив мільйони доларів, євро. І коли є нульовий, нульова виручка, нульовий зиск, то треба щось робити.
Влада бізнес почула і дала зелене світло. Додатковими податками не навантажує, на свята дозволяє торгувати та рекламні площі дає задарма. Плоди цієї співпраці такі: прості кам'янчани при роботі, бізнесмени при грошах. І в міський бюджет копійчина падає. Про свою унікальність подільське місто цьогоріч поїду розказувати китайцям. Ні Київ, ні Львів морочитися з підготовкою до шанхайської туристичної виставки не схотіли. З Кам'янця-Подільського Ірина Скосар, Роман Боднар, Новий канал.